У Львові четвертого листопада відбулася маніфестація перед спорудою Львівської обласної прокуратури. Вимоги маніфестації: покарати пана Кураша за викрадення монахині, фальсифікацію документів та релігійну дискримінацію. Злочин викрадення монахині відбувся тридцять першого липня дві тисячі дев'ятого року в монастирі сестер святого пророка Іллі. Пан Кураш приїхав туди разом з представниками міліції та ес бе у, які оточили монастир і нікому не дозволяли вийти. Пан Кураш на основі вигаданих причин старався скомпрометувати цілий монастир, а цим властиво зробити напад на правовірний синод єпископів. В кінці під його керівництвом міліція допустилася злочину викрадення монахині.
Роман Кураш, начальник відділу у справах національностей та релігії Львівської обласної державної адміністрації.
Добре, пане Роман, але бачите, яка там тепер який шум є.
Тільки так, так?
А ви з ними прийшли, так ми би хотіли знати, що то є, а потім ми покажемо ще батьків, знаєте.
Вони там шумлять, тут вже всі неспокійні.
Тут ми не шумимо, тут ми спокійно спілкуємося.
Ну добре, але які ви привели їх, чи вони вас, ми не знаємо. А тепер таки, ви нам скажіть,
Ви нам робите в монастирі ганьбу, ми хочемо знати.
Ні, ні, ні в
з того почнемо,
А як?
якому разі.
а потім будемо.
Ви прийшли до нас з міліцією, з прокуратурою, ми хочемо знати причину, чому ви до нас прийшли.
Ні в якому разі. Отже,
Що ви виробляєте з нами? Що ви таке? То є страшне. Чекайте, я вас просила, поможіть нам, ви нам помогли.
Що помогли?
А, а як нас били, як нас били, ви нам пом...
Дайте сюди, мені треба знати, хто тут знаходиться. Хто тут знаходиться?
Я знаходжуся тут. Як ви нас не захистили? Там нічого. Ну то є таке прощання, після вас то таке прощання, міліція. Але камеру, камеру. А чекайте, а що ви? А що ви, що ви за міліція? Що ви за міліція? На силу, на силу заберете, така міліція! Пане Роман!
Та що ви?
Пане Роман, як вам не стидно? Пане Роман, як вам не стидно?
Романа, Романа беріть, беріть Романа.
Що ви зробили? Ви вкрали? Пане Роман, у вас є совість! Ви так виступали, які ви чесні! Пане Роман, що ви зробили? Пане Роман!
Наступним злочином, якого допустився пан Кураш, була фальсифікація документу статуту релігійної громади села Підгірці Бродівського району. Оригінал статуту був зареєстрований і підписаний десятого червня дві тисячі другого року тодішнім заступником начальника відділу у справах релігій Львівської О Д А паном Решетилом. На сфальсифікованому статуті під цією ж самою датою, десятого червня дві тисячі другого року, є підпис пана Кураша. У дві тисячі другому році пан Кураш не був начальником відділу, але на фальсифікаті підписався як начальник. Цю посаду він зайняв лише згодом. Також і печатки Львівської О Д А на оригіналі і фальсифікаті є різними. На оригіналі стоїть печатка відділу у справах релігій, а на фальсифікаті печатка відділу у справах національностей та релігій. Тут йдеться про грубе фальсифікування документів і зловживання уряду. Одночасно печатка єпархії на оригіналі статуту вміщає надпис «Єпископ Сокальський». На сфальсифікованому документі є вже інша, теперішня печатка, яка вміщає надпис «Єпископ Сокальсько-Жовківський». У дві тисячі другому році єпархії під назвою Сокальсько-Жовківська не було. Очевидним є те, що у справі фальсифікації документів брав участь і екс-єпископ Михаїл Колтун. Після цього всього пан Кураш вже навіть не намагався фальсифікувати підписи вірних, які знаходяться на оригіналі статуту. Він і без підписів сфальсифікований документ собі суверенно схвалив. На останній сторінці статуту його злочин ствердив канцлер Сокальської єпархії Володимир Коткевич. В оригінальному документі на останній сторінці є печатка і підпис заступника начальника відділу у справах релігій пана Решетила.
Звісно ж, що зміст сфальсифікованого статуту зовсім не відповідає оригіналу. Крім цих двох кримінальних злочинів, пан Кураш здійснив ще й третій. Пан Кураш вже майже два роки всупереч законів України свідомо і безпідставно перешкоджає законній реєстрації Української правовірної греко-католицької церкви та десятків інших релігійних громад. Пан Кураш постійно повертає заяви про реєстрацію на підставі вигаданих причин. Наприклад, бракує коми, або заява має бути прошита таким шнурком, а не таким. Однак сам пан Кураш спокійно сфальсифікував цілий статут, а потім його затвердив і без підписів членів громади. Таким чином, він поводиться протизаконно і допускається релігійної дискримінації та зловживання свого уряду. Незважаючи на це, пан Кураш і надалі займає керівну посаду, і до цього часу ні за один з цих злочинів не був покараний. Як таке може бути?
Просимо вас, згідно законів України, розглянути наше звернення і прийняти всі відповідні міри. І покарати винного пана Кураша.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава.
Марія, запашна квітко дівництва, радуйся, спаси на тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Отче наш, Нас, Україну, спаси нам, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, почуй нас, Україну, спаси нас, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.